Камінчики ці вбираю. Цей мотосапа буксує. Хотів гектар, але ось моя воздушка вісім двадцять двадцять. Воно їде мій тракторець з дисками. Дуже велике йому дякую. Сама звичайна сівалочка. Друзі, всім привіт! На зв'язку Фермерок. Продовжую тему посадки часнику. Попереду у нас новий сезон. Вот. Також в цьому відео хочу затронути тему. Для мене це нова тема, це е, посадка воздушної бульбашки. А поки почнемо з того, що підготовка ділянки на посадку часнику в мене в цьому сезоні сорок соток. Я готую посадково у мене триста шістдесят кілограмів. Може буде чотириста, натягну чотириста, подивимось. Отже, дивимось. Знову готую ділянки для посадки часнику. От, в цьому році буду садити сорок соток. Хотів гектар, але гектар в мене посадкового матеріалу в мене не вийшло на гектар. Але і це теж непогано. Все ж в мене така чиста територія. Я весь бур'ян, який тут був, ну, вивіз його в посадку, щоб цей, воно не, не, не натрусило тут сімечку. Хоча щось там натрусило. Але то таке. Перше, що я буду робити, це проходити дисками буду. Е, можливо, і два рази буду проходити дисками, а потім буду робити глибоку оранку. Чому саме перше дисками? Тому що в тому році у мене була така помилка. Я пройшов е, сразу оранку зробив, а після оранки загнав диски. І всю солому, весь бур'ян, який в мене перевернула оранка, вот, то диски все підняли на поверхню. І мені дуже складно і важко було садити часник, бо не дуже така чиста ділянка була. Так, це в мене перша ділянка, сорок соток. А ось там за тою посадкою в мене друга ділянка, ось сорок соток. Тут двадцять в мене соток, а отам за тою посадкою в мене ще двадцять соток мені люди віддали. Сказали, хозяйнуй, Саньок, хозяйнуй. Отже, в цьому сезоні буду робити трохи по-іншому, готувати ділянку. Гербіцидом, до речі, гербіцидом тут бризкав, дали мені гербіцид. Е- Е, сіль якась там, сульфат, кам'яна сіль. Ну, коротше, якийсь гербіцид, я так і забув його назву, але е, дуже його хвалять. Але я пройшов, ну тут бур'ян у мене був такий дуже великий, як отам. То і по времени я вже не встигав, і воно не спрацювало. Отже, я вирішив його викосити, я його весь викосив і вивіз сюди в посадку. Так що в цьому році знову без гербіциду взагалі діє. Стопроцентово буду працювати в цьому році з томпом триста тридцятим, поверхне, цей довсходовий гербіцид. Буду вносити його і по е, осені, і буду вносити його другий раз е, по весні буду. Це обов'язково, тому що вже досвід був з бур'яном, ми воювали. Так що в цьому році вже буду прикладати усі зусилля, щоб е, ну, стомп був, щоб стомп був е, стопроцентово. А ось там моя друга діляночка. Оцей славнозвісний наш ставочок, завдяки якому ми змогли зробити в кінці сезону. Але ми зрозуміли, що він може, він може поливати ділянку. Води тут достатньо, вона не скінчається, бо туди стьок іде. Вот. І ось наш другий такий діляночка. Там я теж викосив там бур'ян. Тут бур'ян був. Тут я теж викосив, тут бур'ян був взагалі вище мене на дві голови. І оце отут люди ще беруть кабаки. І ось якраз у мене ота територія така, тут ще двадцять соток. Ось така ділянка у нас. Тут стояла падана пшениця, я її скосив, вивіз. Тут були кабаки. Я теж зараз збираємо все це бадилля. Сьогодні трактор приїде. Воно кабаки. Воно він, помощник мій, дядько Мишко. Гербіцидом я робив ту свою ділянку. Гербіцидом я робив, але щось мені результат не сподобався, тому що я робив, по-перше, я робив це вручну. Вот, і результат мені, мені не дуже сподобався. Отже, тут я викосюю і буду рубати все зараз диском. Викосюю, виносю і робимо диски, диски, диски.
Е, вийде два рази, пройду два рази. Потім буде оранка. Оце ми їх двадцять соток зараз буду засівати тут. Тут низина, тут тіньок. Сонце, щоб не було таке дуже пекуче сонце було, вижарило весь часник. Гадаю, що тут трошки воно допоможе. Ну і тут влага збирається. І там в мене, а, отам, отам іменно та, те місце, з якого, та точка води, з якого ми е, е, викачували, викосю, чи викачували е, воду на у ту мою ділянку. Не вийшло в мене зробити все в один день. От, вчора я вбирав там кабаки. І все те, що після кабаків, те бадилля, листя, бур'ян, я все повбирав там. Сьогодні дискую землю. Спочатку буду робити диски, подивлюсь, зроблю один раз, подивлюсь на те, який буде результат взагалі, як воно переб'є коріння, всі ці моменти. А потім буду дивитися, якщо потрібно буде, ще пройду ще другий раз диски, а потім буду робити оранку. Воно їде мій тракторець з дисками. Зараз ми будемо дискувати. Не вийде в мене зняти, як буде трактор дискувати мої ділянки, тому що є в мене справи, треба поспішати. Е, та але я і не вважаю, що це так прям дуже цікаво. Всі бачили, як дискується земля. Ну, це я так просто по ходу п'єси, щоб було цікаве це відео, от, то я знімаю, стараюсь знімати усі етапи, що я роблю, щоб посадити, виростити, викопати, почистити цей часник, усі етапи, усі процеси. Як це роблю я. Приїхав я на наступний день подивитися, як в мене подіскована земля. І, чесно кажучи, то я вражений. Дуже я вражений роботою Геннадія Васильовича. Дуже велике дякуємо йому, що він мене послухав і зробив таку важливу справу. Отже, на цьому етапі земля в мене подіскована. І далі що? Чекаємо, коли прийде вже той час, що потрібен. Будемо робити оранку, потім будемо робити е, ну, цей, фрезою проходити, щоб вона була м'ягесенька, пухкесенька. Коріння перебити, перебиті, бачу дуже добре.
Зараз я ще піду на ще одну ділянку, другу мою. Подивлюсь, що в мене там, які в мене обставини. Зараз подивлюсь. Та й вам покажу все. Так. Ось у нас наш славнозвісний ставочок, на який ми розраховуємо. Трохи підзаріс, але нічого. На наступний рік цього всього не буде. Будемо робити з нього полив. Зараз ось моя ділянка. Завжди сонце мені назустріч світить. А ось моя друга ділянка. Ух ти, яка краса! Непогано. Взагалі дуже добре. Дуже добре Геннадій Васильович зробив. Дуже велике йому дякую. Дуже гарно Геннадій Васильович все зробив. Мені подобається. Пере, перерубив, перебив тут усі коріння, всю траву, все змішав. Я вважаю, що... Ну, побачимо, як, що тут буде. Якщо ще трохи щось повилазить, може ще раз, раз диски будуть. Але я вважаю, що тут вже диски і так. Він, мені казали люди, в мене не було можливості остатися і навіть відзняти цей процес. Я поїхав по інших своїх справах, але люди казали, що він два рази проходив, зразу два рази проходив. Отже, я вважаю, що наступна, наступне, що ми будемо тут робити, це буде вже оранка. Ну а після оранки вже будемо фрезерувати мотоблоком і готувати землю під висаджування часнику. Буду все вам показувати і розказувати. Отже, стосовно підготовки ділянки під сам часник, під посадку часнику, все зрозуміло. Диски я зробив. Оранку буду робити трохи пізніше, туди ближче до самої посадки. Буду робити оранку, тому що зараз трохи не тягну ці моменти. От, а зараз давайте перейдемо до воздушної бульбашки. Ось моя воздушка. Обробив я її препаратами.
Лежить, підсихає. А ось препарати. Максим від фірми Сингента, Оракул насіння і вимпілка. Оце этим я забризкав. Зараз покажу діляночку свою під воздушку, що я виділив. Ось моя ділянка. Це в мене біля хати. Тут в мене теж є можливість е- полив зробити. У мене і скважина тут є, і колодязь є, насос є, все є. Ось вже я відмітив. Це звідти буду стартувати. Зараз трохи я її тут наведу порядок. Граблями стягну весь мусор. І потім буду нарізати рядочки, сипати е- нітру, ну і саму сіяти воздушку. Камінчики ці вбираю, бо буде дуже заважати. Це хрен був. Чи хрон. Ох і земля дубова. Я так думаю, що я коли все це зараз посію, я гадаю, що треба ще поставити вертушку і залити все водою, щоб насіння приймалось, бо земля геть суха, дощів як не було, так і нема. Вже ось вересень вже наполовину пройшов, і а, діла нема в плані дощей. Так що треба буде вирішувати це питання, підключати шлангу, вертушку і заливати все водою. Пушили ми тут, пушили його мотоблоком. Ходили туди, ходили туди назад, туди назад, і, вдо, і вздовж, і впоперек. Але все одно каміння осталися, нічого я йому не можу зробити. Так що оце так поубираємо це каміння і буде іскусственний дощ. Все, підготовив я свою ділянку трохи і зараз вже буду приступати до самої посадки. А так як в мене техніки немає, супертехніки, там, трактора чи ще щось, ось чим я буду це робити. Ось о, моя мотосапа з плужком ззаді. Це буду нарізати отам рядки.
Так, це моя об- оброблена вже воздушечка. Це нітрамофоска. В рядочки буду сипати. Нітрамофоска. Ну і сівалка. Сама звичайна сівалочка. От. До речі, ця нітрамофоска, це Любафоска написано там було на мішкові. На мішку. Любафоска. Але я не знаю, що це за фоска. Головне, що формула мені підходить вісім двадцять двадцять. Тут ен пе кашна формула. Перше, з чого я почну, це мотосапою буду нарізати рядочки. Наріжу десять штук. Потім е- оцею сівалочкою нітрамофоску розкидаю і зверху розкидаю той же ж сівалочкою, розкидаю воздушну бульбашку. Буду робити по десять рядків, щоб лишнього не наробити. Ось такі у мене виходять рівнесенькі рядочки. Щось затоптую я своїми ногами ці рядочки, коли туди-сюди ходжу, десять не виходить. Отже, зробив чотири, підрівняв, буду по чотири робити. Ось вони в мене чотири рядочки. Ширина тридцять сантиметрів. Якраз під цей, під цього парня, щоб міжрядку сапати. Непогано засипає норму дозу. Бачу, щось так швидко темніє. Мабуть, я оці чотири рядки зроблю і на сьогодні все. Лента така дуже гарно виходить. І відстань між сім'янами теж є. Це перше, що я сипав. Там ячейка була трохи менша. Це на максимальну, на велику ячейку. Але бачу, треба трохи швидкості поменше робити швидкість, бо дуже рідко сипе. Але буде, я гадаю, щоб була одна зубка крупніша, щоб місця їм було де розвиватись. Але все це ми побачимо вже на наступний рік, літом, коли будемо копати. Друзі, нічого вчора в мене не вийшло тою мотосапою зробити, як я хотів. Я тільки зробив Чотири рядки. От, і потім вже і темніло, і її не дуже, не дуже, не дуже гарно виходило, тому що земля не бачила води. Коли я з весни, після оранки, коли влага була, то вона цепляється дуже хорошо і нарізає такі ровні класні рядочки. Ну, відео в мене є на цю тему, ви його вже бачили. А зараз земля взагалі дуже багато времени не бачила дощів, вже земля дуже спушена, вона суха, і в мене цей мотосапа буксує, а колеса я її ще не зробив. Що я вирішив зробити? Ось о, бурячна сівалочка, чи не бурячна, взагалі сівалочка. Я нею розкидав по рядку, плюнув непотрібні мені рядки. Що я зробив? Я просто спочатку роблю рядок нітроамофоски, сиплю. Поверху зразу йду і сиплю воздушну бульбашку. Який буде результат? Побачимо, побачимо в наступному сезоні. Я такого не бачив, щоб хтось робив. Е, ну, я бачив, що хлопці роблять спочатку рядочки, нітру зверху і пригребля, пригрибають. Зверху воздушку і пригрибають. Я це все буду робити от таким чином. Мені це зручніше. Хочу протестувати такий варіант посадки воздушної бульбашки. Бурячною цією сівалкою і нітру сиплю. І тут же ж зверху по тим же рядочкам сиплю потім воздушну бульбочку. Засипаю нітру. Ну а після того, як я розсипав нітроамофоску в рядочки, я зараз буду по тих же стежках е- робити цей воздушну бульбочку, розсипати. Все, наша воздуха. Засипаємо. Нітроамофоску вийшло так е, просчитати. У мене, якщо брати відрами, її трішки менше, ніж воздушки. І виходить у мене Е, нітроамофоски виходить бачка на чотири рядки, воздушки виходить бачка у цього сівалки виходить на два рядки. Ну і таким чином я її, її все розподіляю по факту.
Все, есть. Погнав.
Ну все, насипав я сюди воздушки. І прям по тим рядкам, що я вже наробив з нітроамофоска, прям нікуди я не звертаю, прям по тим рядкам і пішов сипати нашу воздушечку. Пішов, взяв кепчика, бо дуже жарко тут, вже сонце нагріло бочку. Половинка ушла. Це я вперше, так, для мене це нове. Який буде результат, я не знаю. Як робите ви, то діліться у коментарях, як це робите ви, як ви його висаджуєте. Я вирішив таким чином це робити. Мені так проще. Нарешті я це зробив. Все, в мене воздушка вже в землі. Ось така в мене ось ділянка вийшла. А, воно стопчик. Один стопчик, там другий стопчик. Ось така в мене ділянка. Отже, друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Кому буде цікаво побачити, який в мене буде результат по воздушці, підписуйтесь на мій канал. З вами був Fermerok U A. До зустрічі у інших відео.